І тако ми зробили і на, наробили, щоб отримали колбаску. Дивіться, е, форель і ескалара, кальмар і тунець. Ціна тисяча гривень за кілограм. Ви знаєте, що кальмар з тунцом, це як у нас круасан всеми известный, так у нас всеми известный і кальмарчик з тунцом. Да, Костик? Давай, лапочка моя. Костик, Костенька, скажи, да, всю правду розкажи. Що на світі всіх милее, і румяні, і белее. Ну, конечно, спору нема. Сама вкусна колбаска. Із кальмара, із форелічка. Да, зайчик? Давайте. Так, Костик, а ну пробуй ту і давай відкриваємо цю. Леся, тобі ця більше нравится, да? Леся більше любить м'яньку, а ти як вкусненька? Костя, як вона по солі взагалі?
Вона малосолка вообще.
Взагалі малосольна.
Да.
Дівчатка, це вже готова, бо некоторі питають, чи її треба готувати, чи ні. Ні, це вже йде готова вона. Вона отак от приходить вакуумірована зараз. Леся, я тобі таку прям відріжу. Нормально буде тобі? А? На.
Так.
Нагризи.
Надо було зрізати тільки пленку та й дати.
Нагризи. Та можна з пленку пережувала, виплюнула. Тако. Да, зайчик? Ну, а що ти будеш чи не будеш? Ти стісняєшся?
Буду.
Ну, будеш. Ну, на тобі, на тобі, тобі оце дам. Зайчик, на. Бери другу ручку, на, лапочка. Слухай, вона так пахне, я розрізала. Дивіться, це, виходить, це йде на кисенька. На, гризи його, на, там два, там два. Значить, зараз я його витягну, зараз. Значить, дивіться, то кальмар з тунцом, це форель і ескалар, Лесь. А ну, дивіться, яка вона в розрізі, ось дивіться. Кальмар з тунцом і форелечка з ескаларою. Е, вона смачна, тисячу гривень за кілограм. І дивіться, значить, отаке колечко виходить на двісті п'ятдесят гривень. Отаке колечко виходить на двісті шістдесят п'ять. А якщо брати два, п'ятсот двадцять гривень, отаких два колечка. Дивіться, ця колбаска, вона не похожа ні на що. Вона именно сама по собі, сама вкусненька. Е, кальмар з тунцом, тут іде паличка, а форелька з ескаларою це такого. Костик, а ну посоль, а ну їж ще це, як воно? Іди, кусай. Воно ж м'ягеньке, кусай. Що, зайка?
Да, вона вкусна, малосольна.
Мам, не солена, нічого, не перчена, не солена, нормально, да? А яка от тобі більше нравится? Е, е, форелька з ескаларою? Ні, форель,
Ти правильно сказала?
форель з ескаларою или кальмар з тунцом? Ця більше м'якша, вона просто, да, ця м'якша. Просто ця йде м'ягенька, ця твердіша. Хорошенькі, замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Колбаску получили, вона дійсно дуже смачна і, ви знаєте, вона ситна. Її дуже багато не з'їсиш. От хоча я не рибна, але я її розрізала, вона так пахне, що я взагалі, да? Вкусненько, да, Костя? Бачите? Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber, пишіть, дзвоніть. І корочку, дивіться, вже нафасували, Леся, іди до мене. Вже нафасували отако, дивіться, ось, іди до мене. Вже нафасували відро, дивіться, і як би ми її не горнули, вона, я вам хочу показати, що вона вся сухесенька. Ми фасуємо і дивіться, ось, ось, отаку. Зараз зробимо по полкіло, такими, полкіло, такими, по сто, по двісті грам. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Леся, то був включач.
Вот такая?
Ну, слава Богу, це щоб я стала, я б його роздавила. А ти байдуженько. Цілюваю, обнімаю і вкусняшок вам бажаю. Хорошенькі, хочу вам показати состав. Ось кальмар з тунцом і форель з ескаларою. Вона дуже, ця йде м'ягенька колбаска, ця чуть-чуть твердіша. І вкусна і та, і та. Тисячу гривень за кілограм. Ви бачили, два таких красивих колечка, вони виходять на п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять гривень. Кальмар з тунцом, вона більш плотніша, а ескалара з форелечкою, вона більш м'якша. Ну, смачна і та, і та. Правда, от вона дуже, вона, вся колбаска відрізняється по своєму, ну, своїм вкусом. І та смачна, і та. Так що, мої хорошенькі, замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.